Наступний мінерал апофіліт. Зразу показую. Такий зеленуватий, прозорий. Апофіліт. Твердість 3,5-4,0. Щільність 3,5-4,0. Такий важкенький. Блиск перламутровий. Формула, тут довга формула. З хімічної точки зору апофіліт є силікатом натрію і кальцію складного составу. Назва каміння походить від древньогрецьких слів аро, що в перекладі після, і фулон, що в перекладі лист, що натякає на властивості апофіліту розшарюватися при нагріві, коли мінерал втрачає воду. Тобто, ну, це шари, да, получається, після і лист. Тобто лист в перекладі це означає шари. Тобто він як пласти, шари, ну, його структура. Да? До речі, я хотів вставити ще одне визначення форми кристалів. Ну, але я не взяв, бо то інша тема. Ну, не інша тема, але ну, не став, бо дуже багато різних там тройни, 4, 8, гексаграми. І це вже, скажімо, більше фізика, але вона все одно впливає. Апофіліт має окраси в спокійні пастельні кольори. Він буває рожевим, білим, блакитно-зеленим і зеленим. Красиві зелені апофіліти знаходять поблизу Бомбея в Індії. Колекціонери мінералів цінують напівпрозорі камені. Саме такі апофіліти використовують як камені для різних виробів. Ну, якщо ви робите оберег, то, ну, це не принципово. Це річ іде про, скажімо, вже такі вироби. Інші назви. Альбін. Далі. Іхтіофтальміт.
Далі. Кам'яне рибяче око. Далі. Просто рибяче око. Далі. Теселіт. Це все назви апофіліту. Знаки зодіаку не виявлено. Енергія архівуюча жіноча, ін, впливає на тим'яну і серцеву чару. Далі. Лікувальні властивості. Апофіліт особливо цінується за його передбачуваний позитивний вплив на дихальну систему. Він допомагає полегшити астму, алергії та інші проблеми з диханням. Його прикладають до грудей, щоб швидко відкрити дихальні шляхи. До речі, ті, хто шукають каміння стихії вітру, це вони там, де ви зразу бачите, ну, тому що є ще є по кольору, да, але повинен бути і мінерал, і колір, який впливає на дихальну систему. І от ті, що впливають на дихальну систему і без води, а вони, в принципі, з водою, але при нагріві вони відшаровуються. Ну, вони, ну, скажімо так, в них більше енергії вітру. Ну, тому що сам мінерал – це взагалі земля, а його властивості вітру, повітря. Як і в магічних властивостях, його використовують для заспокоєння нервової системи, зняття психоемоційної напруги та покращення загального самопочуття. До речі, ще одне підтвердження стихії вітру. Тому що вітер – це думки. І якщо заспокоїти думки, то ти заспокоїшся і емоційно, і психічно. А якщо думки десь закручуються, да, то і психоемоційна напруга підвищується. Деякі вірування стверджують, що апофіліт може стимулювати регенерацію клітин та допомагати при відновленні тканин. Він допомагає боротися з хронічною втомою, надаючи енергію та життєві сили. Ну, знову ж таки, це енергія вітру. Я б навіть написав би про вітер. Я у себе напишу вітер.
Магічні властивості. Апофіліт вважається каменем, що полегшує зв'язок з духовними світами, допомагає в медитації, навних подорожах та розвитку ясновидіння. Його часто використовують для відкриття та активізації третього ока і деяких чар. Тобто відкриття і активація. Ну, за чари ми говорили на уроках, що їх треба відкривати і вони повинні працювати. Ну і третє око – це умовно яснобачення, яснослухання, ясновидіння. Апофіліт є потужним очищувачем енергії. Він може очищати простір від негативу, гармонізувати енергетичні потоки в кімнаті та в тілі людини. Камінь допомагає посилити інтуїцію, сприяє глибокому самоаналізу та допомагає розкрити приховані істини. Він приносить ясність розуму і допомагає позбутися ілюзій. Апофіліт сприяє глибокому розслабленню, знімає стрес, тривогу та нервову напругу. Його використовують для заспокоєння разуму та досягнення стану внутрішнього спокою. Його кладуть біля ліжка, щоб покращити якість сну, сприяти яскравим сновидінням та допомагати запам'ятовувати їх. Ну, знову ж таки, вітер, думки і поєднання, ну, коли ми засинаємо, чому ми це, ну, осознане сновидіння і зв'язок навного тіла з жарім тілом. Ну, кому не зрозуміло, почитайте, послухайте або школу базову, або почитайте відео Онуки Сварога. Там це є. І це і є осознане сновидіння, да, коли навне тіло, коли ми виходимо, да, ми там щось там робимо, повертаємося, і ми вже нічого не пам'ятаємо. Тому що в нас пам'ять є тільки при умові, коли навне тіло і жар'є тіло, вони поєднані. Тільки тоді є пам'ять.